У ніч на дев'яте липня Росія обстріляла Луцьк. Це була наймасштабніша атака з початку повномасштабної війни. Практично усі цілі летіли на обласний центр Волині. Це п'ятдесят ворожих дронів та п'ять ракет.
Всім доброго здоров'я. На жаль, черговий недобрий ранок. Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає. Дякуємо Богу, слава Богу за це. Звичайно, що честь, шана і подяка нашим силам протиповітряної оборони. До зв'язку, як тільки буде більше інформації, буду одразу вас інформувати.
За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, ціллю був Луцький аеродром. На місцях ударів працювали понад п'ятдесят рятувальників, сапери, одинадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес та інші служби екстреного реагування міста. Цієї ночі підрозділи повітряного командування «Захід» знищили дві крилаті ракети повітряного і морського базування Ікс сто один та п'ятдесят чотири ударні дрони типу «Шахед». Зона відповідальності Пе Ве Ка «Захід», нагадаємо, це Львівщина, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька та Чернівецька області.